Аніме занадто багато, щоб все передивитись, тому доводиться щось обирати, щось відкладати на потім, навіть на наступне життя. Проте це не заважає нам радіти новинкам і чекати їх виходу, такі вже анімешники, чи, якщо правильно буде сказати, отаку. Привіт, мої солоденькі, з вами знову Хіко, і сьогодні ми поговоримо про аніме-новини цього тижня. Це такий собі швиденький дайджест з самим смачним в кінці. Цього тижня нарешті представили трейлер аніме Кайджю №8. Судячи по трейлеру, Кафка тепер буде менше приховувати свої здібності і більше створювати екшену. Тайтл нарощує більше серйозності і затягує глядача в сюжет, сповнений цікавих поворотів. Хтось мені казав, старий вже не згадаю, що далі сюжет має бути жорстокіший. Тож я вже навіть переймаюсь, що буду скучати по кумедним моментам, за які я і полюбив цей тайтл. Рахуючи, що Кафка приблизно мого віку, то більшість моментів для мене взагалі є жизою. Вийшов трейлер і анонс другої частини третього сезону Fire Force. Наскільки мені відомо, то це має бути фінал тайтла, після якого я нарешті візьмусь за перегляд Soul Eater. Колись я вже починав його дивитись, але якось не зайшло. Проте після слухів, що кінець Fire Force – це початок Soul Eater, мені стало все ж цікаво відчути цей зв'язок. Ну, якщо ми заговорили про фінал, то варто все ж згадати і про мою геройську академію. Трейлер фінального сезону показали цього тижня, і в ньому все говорить про те, що це має бути фінальна епічна битва, сповнена емоціями. Відчуваю, я все ж пущу сльозу, бо то не можна спокійно <laughs> дивитись. В минулому сезоні, в моменті з Бакуго, я взагалі не міг стриматись. Не буду говорити подробиць, щоб не спойлерити тим, хто не дивився, але якщо хтось шарить, той шарить. Єдине, що мене трохи напрягає, то це думка про те, що фінальний сезон може бути не останнім. Не знаю, як вам, але такий фокус в Атаці Титанів дуже зіпсував мені враження, і я досі через це його не додивився. Я справді дуже хотів би, щоб вони не тягнули кота за яйця і гарно завершили мою геройську академію. І Деку в кінці засосався би з Бакуго та порадували вологі мрії яойщиць. Ладно, відійдемо трохи від справжньої чоловічої дружби до новини, яка звалилася на нас абсолютно неочікувано. Live-action Вітролому анонсували на грудень цього року. На грудень цього року, Карл. Я розумію, що там нема магії, фентезійних спецефектів, але це повноцінний фільм. І, до речі, судячи по тизеру, сюжет охоплюватиме перший сезон. Хоч в тизері небагато показано і навіть не видно облич головних героїв, але постановка кадрів говорить про те, що це може бути дійсно достойний фільм.
Так, вам не почулось. На фоні всратих live-адаптацій цей фільм може бути просто ідеальним. Хоча я би все ж дочекався нормального трейлера або хоча б постер анонсу з презентацією головних персонажів. А, і ще забув сказати, що фільм поки анонсовано тільки на кінотеатрі Японії, тож все тут нема про що говорити. Лол, жартую. Насправді, якби мені не хотілося подивитись такий фільм в кінотеатрі, я думаю, що офіційно він до України не дійде. А якщо не дійде офіційно, то ми вже знаємо, як саме це все буде. Цікаво тільки, яка саме команда озвучки візьметься за дубляж цього фільму. До речі, напишіть в коментарях свою улюблену команду, цікаво, в якої команди більше фанатів. Також вітаються будь-які змістовні коменти, бо це просуває відео. Тож ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал, на Телеграм, на Інсту. Відео тут виходять щосуботи, хоч поки і не в один час, але ну точно щосуботи. А на цьому поки що все, всі посилання в описі. Дякую всім, хто додивився до кінця. Тримайтеся в безпеці. Всім ня!